Глава 1. Великий будинок. Мені було 12, а близнюкам 13, коли вночі з неба зникли зірки. Стояв жовтень, залишалося 2 тижні до Хелловіна, і ми троє знаходилися у Лайтонів, в підвалі великого будинку, як ми називали його. Раніше у ньому була служба соціальної допомоги для дорослих. Поселення у підвал не було якимось видом покарання. У всякому разі, не для Діани і Джейсона, які проводили більшу частину свого часу там за своїм бажанням. І, звичайно, не для мене. Їх батько оголосив строге розмежування між дорослими і дитячими приміщеннями будинку. Але у нас були ігрові платформи високого класу, фільми на дисках, навіть більярдний стіл. І все це без надокучливої опіки дорослих, крім регулярних відвідин пані Труал з служби громадського харчування, яка спускалася вниз кожного дня готувати нам канапки. Її чоловік, Х'юлет Паккард, був зганьблений разом з дружиною у колонці новин. Якась п'яна сенаторська оргія. Чого у нас не було, як казав Джейсон, це тиші. Над нами акустична система відтворювала танцювальну музику, яка проходила через стелю, як серцебиття людожера. І неба. Тиша і небо. Джейс тоді вирішив, що хоче і те, і інше. Діана і Джейсон народилися через кілька хвилин одне за одним, але були, очевидно, ріднею, а не ідентичними братом і сестрою. Ніхто, крім їх матері, не сприймав їх за близнюків. Джейсон докопався, що вони були продуктом двополярної сперми, яка проникла до протилежно заряджених яйцеклітин. Діана, чий IQ був майже таким високим, як і у Джейсона, але яка тримала свій словарний запас на делікатнішому повідку, порівнювала їх з двома різними в'язнями, які втекли з однієї тюрми. Я був у захваті від них обох. Джейсон у свої 13 років був не тільки страшенно розумний, але, не будучи фізично міцним на вигляд, був рухливим і успішно займався легкою атлетикою. Він був майже 6 футів зросту уже тоді, худий, з непропорційними рисами обличчя і однобокою, але щирою посмішкою. У ті дні він мав біляве волосся і виглядав шилавим. Діана була на 5 дюймів нижче, виглядала повнішою тільки в порівнянні зі своїм братом і мала темнішу шкіру. Її обличчя було чистим, за винятком веснянок, які оточували очі і надавали її погляду дещо кумедного вигляду.
«Це моя маска єнота», – говорила вона. Що мені подобалося у Діані найбільше, я вже досяг того віку, коли такі деталі були ще не дуже зрозумілими, але вже не можна було заперечувати їх значення. Це була її посмішка. Вона рідко, але чудово і виразно посміхалася. Вона була переконана, що її зуби були надто помітними. Вона була неправою і взяла звичку закривати рот, коли сміялася. Я любив її смішити, але через її посмішку, яку я таємно жадав бачити. Минулого тижня батько Джейсона подарував йому дорогий астрономічний бінокль. Він знайомився з ними весь вечір, вивчаючи здалеку рекламний плакат, який запрошував до подорожей у телевізорі, роблячи вигляд, що шпигує за Канкуном з передмість Вашингтона, поки нарешті не встав і не сказав: «Ми повинні піти подивитися на небо». «Ні», – швидко відповіла Діана, – «там холодно». Це зрозуміло, але це перша ясна ніч на цьому тижні, і це тільки холод. На дорозі сьогодні вранці був лід. Зараз морозу немає, заперечив він. Буде після півночі. Зараз вечір. Ми не повинні залишати підвал. Ми не повинні заважати вечіркам. Ніхто не забороняв нам виходити на вулицю. Ніхто нас не побачить. Ти просто боїшся попастися. Я не боюся попастися. Тоді чого ти боїшся? Слухати твоє базікання, поки мої ноги будуть мерзнути. Джейсон повернувся до мене. Як ти, Тайлер? Хочеш побачити небо зблизька? Близнюки часто запрошували мене розсудити їх аргументи до мого небажання. Це була подібна пропозиція. Якби я став заодно з Джейсоном, я міг відчужити Діану. Але якщо я буду занадто часто обстоювати за Діану, це виглядатиме, ну, це було очевидно. Тому я сказав: я не знаю, Джейс, на дворі досить холодно. Але Діана була не з тих, хто дозволяє рибі зірватися з гачка. Вона поклала руку мені на плече і сказала: «Не бери в голову. Я вважаю, що трохи свіжого повітря буде кращим варіантом, ніж слухати його скарги». Отже, ми схопили наші куртки, вийшли з підвалу у коридор і попрямували до задніх дверей. Великий будинок був не настільки грандіозний. Я припускав його нікнейм, але все-таки більший за середньостатистичний, який могли дозволити собі люди з рівнем доходів вище середнього по містах і селах у цьому регіоні. Великий простір доглянутих газонів далі поступався природному сосновому лісу, що межував з помірно забрудненим струмком. Джейсон вибрав місце для спостерігання зорепаду на півдорозі між будинком і лісом, на газоні. Жовтень був приємним до вчорашнього дня, коли холодний фронт зламав перебіг бабиного літа.
Діана зробила вигляд, що їй холодно, тремтячи і обіймаючи свої ребра. Але це було більше для того, щоб покарати Джейсона. Нічне повітря було просто свіжим, що не було неприємно. Небо було кришталево чистим, і трава була досить сухою, хоча під ранок знову міг бути мороз. Не було місяця і жодної хмаринки. Великий будинок був освітлений, як пароплав на Міссісіпі, і кидав гарячі жовті погляди на галявини поблизу нього. Але ми з досвіду знали, що такими ночами, як ця, варто стати в тінь дерева, як його світло зникає абсолютно, ніби ти впав у чорну діру. Джейсон ліг на спину і направив бінокль на зоряне небо. Я сидів, схрестивши ноги, поруч із Діаною і дивився, як вона вийняла з кишені сигарету, ймовірно, вкрадену у матері. Керол Лайтон, кардіолог і номінальний екс-курець, зберігала пачки сигарет в комоді, в кабінеті, в кухонному столі. Мені про це сказала моя матір. Діана взяла сигарету до губ і прикурила. Напівпрозоре червоне полум'я на мить стало яскравішим за все навколо і видихнула струмінь диму, який швидко сховався у темряві. Вона спіймала мій погляд. «Хочеш затягнутися?» «Йому 12 років», – сказав Джейсон. «І у нього достатньо своїх проблем. Він не потребує ще й раку легенів». «Звичайно», – сказав я. У той момент це було справою честі. Діана, забавляючись, передала мені сигарету. Я обережно вдихнув і примудрився не задихнутися. Вона взяла сигарету назад. «Не захоплюйся». «Тайлер», – сказав Джейсон. «Ти знаєш що-небудь про зірки?» Я ковтнув повні легені холодного, чистого повітря. Звичайно, я їх запалюю. Я маю на увазі не те, що ти дізнаєшся з читання книг у м'якій обкладинці. Чи можеш ти назвати яку-небудь зірку? Я почервонів, але сподівався, що вже було досить темно, і він не побачить. «Арктур», – сказав я. «Альфа Центавра, Сіріус, Полярна». «Яку саме з них?» – запитав Джейсон. «Де рідний дім клінгонів?» «Не будь скупим», – сказала Діана. Близнюки були занадто розумні. Я не пас задніх, але вони були не з моєї ліги, і ми всі це розуміли. Вони вчилися у школі для обдарованих дітей, а я їздив автобусом в державну школу. Це була одна з декількох очевидних відмінностей між нами. Вони жили у великому будинку. Я жив з мамою в окремому будиночку на східній стороні садиби Лайтонів. Їхні батьки робили кар'єру, моя мати прибирала у їхньому будинку. Якимось чином нам вдавалося визнавати ці відмінності, не роблячи з цього великої проблеми.
Добре, сказав Джейсон. Ти можеш вказати полярну зірку? Полярна чи північна зірка. Я читав книжки про рабство та громадянські війни. Там утікачі-раби співали пісню, коли сонце повертається і летять перші перепелині зграйки. Дотримуйся шляху, який вказує гарбуз. Старий чекає, щоб відвести тебе на свободу, якщо ти підеш по шляху гарбуза. Коли сонце повертається, означало після зимового сонцестояння. Перепели зимують на півдні. Гарбузом була велика ведмедиця. Хвіст гарбуза вказував на полярну зірку, на північ, у напрямку свободи. Я знайшов ведмедицю і махнув рукою, сподіваючись, що зробив це у потрібному напрямку. «Бачиш», – сказала Діана Джейсону, ніби я поставив крапку в якійсь суперечці, якою вони так і не поділилися зі мною. «Непогано», – припустив Джейсон. «Ти знаєш, що таке комета?» «Так. Хочеш побачити одну з них?» Я кивнув і простягнувся поруч з ним, як і раніше дегустуючи на губах їдкий присмак від сигарети Діани. Джейсон показав мені, як поставити лікті на землі, тоді дозволив підвести бінокль до очей і показав, як налаштувати фокус, поки зірки не стали розмитими овалами, а потім вкололи мої очі, їх було набагато більше, ніж я міг побачити неозброєним оком. Я поводив біноклем, поки не знайшов, або скоріше здогадався, що знайшов місце, до якого направив мене Джейсон. Крихітний вузол, фосфоресціюючий на нещадно чорному небі. «Комети», – почав Джейсон. «Я знаю. Комети свого роду курні сніжки, що падають на сонце. Можна сказати і так», – він говорив презирливо. «Ти знаєш, звідки прилітають комети, Тайлер? Вони прилітають із зовнішньої частини сонячної системи. Зі свого роду крижаного гало навколо Сонця, яке простягається далі орбіти Плутона на півдорозі до найближчої зірки. Там холодніше, ніж ти можеш собі уявити». Я кивнув, мені було трохи незручно. Я начитався досить фантастики, щоб зрозуміти істинну, невимовну глибину нічного неба. Це було те, про що я іноді любив думати, що таке може бути, але вночі, коли будинок був тихий, це трохи лякало. Джейсон спитав: «Діано, а ти хочеш подивитися?» «А я повинна?» «Ні, звичайно, не повинна. Ти можеш сидіти там і забивати димом легені і слину, якщо віддаєш цьому перевагу». Розумник. Вона погасила сигарету об траву і простягнула руку. Я передав їй бінокль. Тільки будь обережна з ним. Джейс уже був закоханий в бінокль. Він ще досі пах пакувальним ароматом і стирольною піною для укладки. Вона підправила фокус і подивилася вгору. Помовчала якийсь час, а тоді сказала: «Знаєте, що я бачу, коли я використовую цю річ, щоб дивитися на зірки?» «Що? Ті ж самі зірки. Включи свою уяву». Джейс говорив, щиро дратуючись.